Отже, почнемо перше заняття. Ми робимо саме просте заняття е, в тому, що ми е, зробимо увагу на тому, що відбувається, і який код нам треба серед цього всього впливати. По-простому, це створення черепашки, це бібліотеки загружаються, це використовується для написання цього тексту. На даному уроці ми будемо зосереджуватися на цих трьох рядках, які будують жовтий, от yellow, blue – синій кружок і зелений. Давайте ще раз подивимося, як воно відбувається. Е, Ці штуки, вони працюють як в піцерії, наприклад. Ви викликаєте е, в офіціанта меню, вказуєте, які інгредієнти ви хочете додати в піцу, і він по них вже потім вам принесе піцу. В випадку тут так само працює. Е, Ось тут е, за шторами шеф-повар, який мастерить коло. Оскільки стандартно команди нема такого для кола. Якщо зайти сюди, тут є через команду def опис е, draw circle. І ось тут розписано для шеф-повара, як потрібно малювати коло. І він його малює по заданим параметрам, які ви задаєте. Параметри мають свої назви: size, x і y, тобто розмір, координата x, де його поставити зліва направо, і y — це зверху вниз. Колір і черепашка. Оскільки тут вказує черепашка, е, їх може бути дві, як мінімум. Е, А можна і більше. І ви не можете малювати. Але ми будемо поки використовувати одну ту саму черепашку, тому вона прописана скрізь в трьох е, кільцях, написані різні кольори, написані, я поставлю пробіли для більш зручнішого розуміння, що відбувається кома над комою, щоб ви відчували такт і смисл. Ось у нас є кольори, у нас є п'ятдесят, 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 це розмір. Давайте познайомимося з розміром. Наприклад, там тридцять. Ви відчуєте, що щось сталося, так? Тобто зелений, іменно зелений, у нас тридцятка. Тепер двадцять п'ять, нуль і мінус двадцять п'ять. Це в нас йде X. Це в нас X. Тому е, ми бачимо, що який тут крок, щоб отримати нуль і щоб отримати мінус двадцять п'ять. Ми бачимо, що крок їх мінус двадцять п'ять. Тобто на двадцять п'ять відняти отримаємо нуль. Знову двадцять п'ять відняти буде мінус двадцять п'ять. Тому, коли ми бачимо таку річ, то ми бачимо, що відстань однакова, і вони так один до одного однакові. Якщо ми візьмемо, наприклад, поставимо сорок, ми побачимо, що відстань не є однакова. Зелений трохи випирає, трохи в стороні, ніж синій і жовтий. Відстань між ними трохи різна. Тому ви регулюєте цю відстань. Так само, якщо я напишу п'ятнадцять, Це він буде в другу сторону, буде більше, ближче до синього. А коли двадцять п'ять, то вони будуть на однаковій відстані. Це важливо розуміти. І нолік — це в нас Y, це якби пряма, на якій вони, як нитка, на якій він, вони знаходяться. Тобто це як шашлик, вони всі на одному рядку, на одному шампурі. Тепер це то, що номер шампура, можна сказати, це оцей піксель, координата пікселя по вертикалі, це рядки. рядки. Тепер задача. Задача наступна – додати ще одне коло, яке буде так само близенько, рівномірно, як і інші, по тому самому принципу, тільки ще одне коло. Тому ми виділяємо рядок. Можна скопіювати двома шляхами: права кнопка «Копіювати». З нового рядка я тут нажимаю, щоб поставити новий рядок. Нажимаю Enter на клавіатурі і тут нажимаю праву кнопку «Вставити». Можна використовувати контрол C, контрол V. Якщо я е, запущу, то ми побачимо, що черепашка двічі обходить жовтий, оскільки він двічі малює жовтий. Вона не знає, що там був жовтий і сенсу немає нового робити. Ну і буде його робити, оскільки команда стоїть. Якщо я поставлю red, англійські назви кольорів, ми побачимо, що червоний вже тепер затуляє жовтий. Тепер треба, щоб він не затуляв, а червоний трошки змістити. Я спеціально взяв різні кольори, щоб ви бачили відмінність, що все-таки щось та й там, та й там відбувається. Тому, якщо ми побачимо числа, нам треба наступне число поставити. Ми вже з вами говорили, що це мінус двадцять п'ять. Мінус двадцять п'ять старе, від нього відняти двадцять п'ять буде мінус п'ятдесят. Якщо ми запустимо, то буде отака штука. Це є перша задача.